Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог, автор амулетів із карт Таро, автор марафону одинадцять днів чудес з картами Таро. Боже, карти склеїлися. І так, хто найближчим часом напише вам повідомлення? Та що ж таке? Так, все добре. Тут поки помішувала, випала карта Ієрофант. Вона про те, що повідомлення буде якесь доленосне. Дуже доленосне. І так, від кого? Від мага, від чоловіка, який звик ставити перед собою мету, її досягати, і причому слід, е, при цьому преслідуючи свої цілі, розумієте? А давайте ще про цього чоловіка. Хитрун, маніпулюн, той, який обманює, той, який нечесними методами може спілкуватися з жінками. Так, ще про нього. А ви зараз не в паузі, феєчки. Тут феєчки – це всі ви, бо ви куєте своє життя, наче ви думаєте, що ви не куєте, куєте своїми думками, своїми енергіями. Приходьте на мій марафон, скоро буде. В паузі тут мечі лежать. Це про те, що ситуація з вами дуже ріже його серце, тому він каже, я відпочину, я не хочу про це думати, взагалі від мене відстаньте, я хворію. Міг і справді захворіти, дівчата. А що він, при... що він вам напише? Ау, сила! <laughs> Він вам може написати, що ви та жінка, яка підкорила його серце, що ви в одній карті там левиця, лев і жінка. Тобто жінка підкорила лева, тобто ви та жінка, яка його підкорили. Можливо, він і справді у вас лев. Напишіть мені, до речі, так чи ні. А яка мета? Навіщо він це напише? Що він хоче від вас? Дев'ять чаш. Він хоче відчути себе знову коханим, феєчки. Егоїст, маг, егоїст, так. Бо саме коли ви з ним були, він відчував оце себе з повними чашами. Він відчував, що весь світ йому посміхається вашому обличчі. Вам порада, мої любі. Повішений. Не поспішайте реагувати на його повідомлення. Дайте час ситуації самій вирулитися. Так, повішений. До речі, когось він вже написав. Це таки сьогодні, вчора, ось так десь.